Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і сьогодні ми з вами, звісно ж, граємо в Oblivion Remastered. Коротше, я хотіла ще в день релізу, типу, її записати, але, коротше, я її скачала, ну, я її почала качати, а вона як почала мені качатися цілий день, і я така, типу, окей, <clears throat> тому, власне, от. А, в оригінальний Oblivion я грала зовсім трошки, тому для мене це фактично нова гра. Так, ну погнали. А, ага, окей, вони ще від мене тут хочуть user agreement на початку. Я ще її, типу, навіть не запускала, от запускаю буквально перший раз. А, тільки там налаштування якісь базові поробила. Ми можемо зараз, до речі, глянути, може тут ще щось є прикольне. А, я тут нічого не міняла, можливо... Можливо, я не знаю, чи потягне мій е, компуктер чуть-чуть покращий цей е, графон. Ну, я не знаю, типу. Оце єдине, що я яскравість, типу, чуть-чуть знизила собі. А, тут можна налаштовувати фов. Вау, це дуже круто. Мене буде нудити, скоріш за все. Тому, тому, тому. Мене укачує, коли я граю в ігри від першої особи, якщо що, якщо хтось не в курсі. Так, quality. Ну, в принципі, нехай буде high. Я просто реально не впевнена. Ну, detect. Ой, ти вирішила зависнути. Ну, воно мені пропонує, типу, високу. Нехай буде висока, бо я просто реально не впевнена, що в мене мій комп просто вивезе. Ладно, ну, типу, все чудово, все прекрасно. Погнали, погнали грати в Oblivion. Я взагалі дуже сильно люблю Skyrim. Skyrim – це моя одна з найулюбленіших ігор, це одна з моїх перших ігор.
I was born eighty-seven years ago.
Так, давайте будемо, типу, перекладати. Народився вісімдесят сім років назад, шістдесят п'ять років він був імператором, да-да-да, це я, це я грала.
For sixty-five years, I've ruled as Tamriel's emperor. But for all these years, I've never been the ruler of my own dreams.
І, коротше, він ніколи не був е, керівником своїх мрій, типу, бачив ворота Облівіона, і щось там, коротше, да,
I have seen the gates of oblivion, beyond which no waking eye may see. Behold, in darkness a doom sweeps the land.
е, в темряві, щось там земля. Ну, типу, я знаю, що там якісь чудовиська, да, там з того Облівіону виходять. Ну, я не знаю, картинка, типу, симпатична. В цілому.
This is the twenty-seventh of last seed, the year of Akatosh four thirty-three.
Так, двадцять сім, двадцять сьомий рік, да, якийсь Акатоша, угу.
These are the closing days of the third era
Е, типу, закінчується третя ера
and the final hours of my life.
і фінальні години мого життя.
А, музончик цей. Ну, насправді, типу, я, я кажу, для мене, ну, Skyrim — це, типу, одна з моїх топ-топ ігор мого життя, типу, реально, напевно, перша така велика серйозна гра, в яку я, от, з якою я почала грати в ігри, в принципі. Тому, типу, Oblivion, я дуже завжди хотіла в нього пограти. І тут такий, опа, вони ж так і випустили неочікувано, типу, просто на. Типу, завтра реліз, все. Типу, я, я не ба... ну, може, десь була, але я бачила, що для багатьох людей це був якийсь такий, типу, шок. Що як, що, типу, чому так неочікувано. Я оце грала, коротше, я грала в той момент, коли, типа, наш е, герой... Е, о, це так, тут дивись, як гарно. Ну, графіка гарна. Типу, не знаю. Це що? Це щось, якісь підказочки по ігрі. О, будемо створювати персонажа. Зараз ми будемо, коротше, ем, дві серії попідряд створювати персонажа. Отак. Е, я ніхіра не знаю, е, але ми ж по дефолту создаємо ельфа. Ну, хто в нас взагалі є? Е, а, Агоріанець, ну, звісно, він стрьомний. Якийсь е, трішечки. Я бачила тут кіт самий дивний каджит, да, типу. Це жесть. От я, я коли побачила, типу, каджита, в мене був шок. Типу, не, не такі вони мають бути абсолютно. Окей. А, аргоніанці. Ну, ми будемо грати за ельфа, да. Бретонці. Темний ельф. Ну, красивий графон, типу. Ну, як для, ну, типу, я не знаю. Як для Облівіона, то шикарний графон. Е, так, високий ельф. О, щось така страшненька ти. Трошки. Так, імперці, каджити ми бачили, норди. О, норд симпатичний, в принципі. Але ми будемо грати орк. Ну, орк, блін, тут, типа, не, не приближується. Я б хотіла приблизити. Орки, до речі, типу, гарні. Ну, гарні, як, типу, як на орків. Типу, як от, ну, тому що каджити, каджити, вони якісь, типу, я не знаю. Аргоніанці теж мені не подобаються. Ну, типу, орки прикольні. До речі, я не пам'ятаю, чи в Скайрімі була можливість грати за орка. Так, е, редгарці. А, найбільш... А можна, до речі, почитати про ці раси. Ну, я не знаю, чи комусь цікаво вообще, в принципі. А, тут ще є, типу, два походження, воно змінює зовнішність? Ні, не змінюється. А, понятно, тобто можна вибрати е, расу, да, і лісний ельф. А, я не пам'ятаю, за кого я завжди грала. Я, здається, завжди любила грати за високого ельфа.
А, ну, а, да, тут же ще ж ідуть, типу, особливості. Ну, ми граємо за ельфа, розумієш? Е, типу, тут, ну, тут вибору нема просто, ми граємо за ельфа. Питання за якого? Так, високі ельфи, а, значить, а, вони а, обдаровані Arcane Arts, що таке Arcane Arts? Магічними, да, типу, мистецтвами. І, Arcane, я не знаю, що таке Arcane. А, також вони, типу, а, мають... Блін, типу, мені так важко перекладати. Я можу спокійно читати англійською, типу, от повністю. Мені всі тести кажуть, що в мене сі один, але я не можу перекласти, типу, на українську. Resistance, супротив, типу, супротив хворобам. Ось. А, а, і вони також ем, чутливі, да, до, до, чи, чутливі чи не чутливі. Зараз я позорюся на максимум. Зараз я просто позорюсь на максимум, типу, боже, всі мої викладачі англійської, навірно, в шоці. Типу, Лєра, як так можна? Забула всі букви. Вразливі, да, ну, вразливі до вогню, морозу та, типу, шок, це, я так розумію, електрика. Ось, але а, обдаровані вони чим? Arcane Arts, таємничими мистецтвами, так. А лісні ельфи, а, вони в нас, значить, живуть в лісах, вони швидкі, а, хороші вони, типу, ці чуваки, які крадуться, е, і вони класні лучники, найкращі лучники, да, в усьому Тамріелі. Е, і що вони вміють створювати маленьких, типу, істот, да, командувати, типу, простими істотами. А ми, напевно, будемо грати за лісного ельфа. Е, високий ельф, що він там робить? Темний ельф, точніше, значить, меч, лук і магія. Або за темного ельфа. Вони з Моровінда. Вони, коротше, нормально до вогня і щось там ще можуть робити. Викликати при-, привидів якихось. Ми, ну, типу, просто, щоб ви розуміли, я завжди граю за магічку ельфійку, тому, ну, типу, тут просто третього не дано, я хочу грати, як завжди, я це люблю. А, але, напевно, да, ми будемо грати... А, ну, напевно, да, от Arcane Arts, таємниче мистецтво, це, напевно, якраз магія, типу, і є. Оце магія, а це, типа, лучники. Я а, єдиний раз в своєму житті грала за лучника, і це було в Ендерелі. Якщо ви знаєте, Ендерал — це великий мод на Skyrim, одна з моїх улюблених ігор вообще в житті цій, навіть більше, ніж Skyrim я її люблю. То я там грала от за такого. Ну, я не знаю. Високий ельф чи лісний ельф?
Що мені більше потрібно? Магія чи лук? Ну, я, в принципі, так-то можу, звісно, і там, і там прокачувати, правда? А, ну, вони просто чутливі до вогня і цього, а от ці, вони, типу, прикольні. Ладно, давай пограємо за лісного ельфа. Можливо, я дійсно теж буду прокачувати собі лук. Це просто цікаво. А, у нас є, значить, два, два походження. Два походження, я собі зараз бігом їх прочитаю, блін, через Google перекладач. Коротше, Гратвуд, да, ми провели дитинство в Гратвуді біля регіону якогось там Молагбал, і е, якісь енергії все ще там залишаються, і стійкість наша супротив, да, зріс посеред цієї небезпеки. І Ріпер Марч, що таке Ріпер? А, Ріпер це типу жнець, да, оце що смерть. А ви про, що ти мені скажеш? Перекладай. Перекладай. Прикордонний регіон, охоплений гнівом і образою після століть війни, ви нас навчилися заспокоювати людей, уникати конфліктів. Ну, блін, ну тут насправді нічого такого... Боже, ми сьогодні не пограємо, ми сьогодні будемо а, створювати персонажа. Ну, окей, ладно, ладно. Я просто думаю. Е... Ну, типу, я не знаю, чи, е, чи є якась різниця насправді в походженні. Ну, окей, мені просто, типу, взагалі не зрозуміла різниця. Тут, е, знову ж, тут в тебе супротив для небезпеки, тут в тебе е, розуміння людей, да, типу, заспокоєння людей і вміння вирішувати. Ну, уник... Ладно, давай ми будемо таким, типу, таким. Randomize appearance. А немає? Е, красивого способу самостійно. А, є, ось от зверху є. А, Randomize appearance. Ну, давай виберемо щось більш-менш пристойне. Ну, воно таке, звісно, все страшненьке. Так. Тіло. О. Ну, от, дівчинка. Нормас. Е, молода, а type два. А що це в нас тільки два типа тіла? Це типа чоловік? Щось він, звісно, страшненький. Ну, окей, ну, е, це нормально, тільки можна так, skin tone. Ну, ельфи мають бути світлі. Правильно, правильно. Далі. Голова. О, є можливість. Можна ці брови тільки страшні якось трошки пофіксити? А, мені давай зразу перейдемо, напевно.
Це що? А, ну, перші брови, все, що ти мені пропонуєш. Ну, давай якісь більш-менш, типу, адекватні зробимо. Типу, як у людей. <laughs> Ну, ти, типу, ельфійка, але брови зробимо більш-менш адекватні. Щоб не така страшна, серйозно зла. А така, типу. Так, е, окей, ну, серйозно, але вже такі гострі риси обличчя, але не така вже нахмурена. В неї все одно буде, да, ця складка поміж, типу, що вона нахмурена. Окей, мені подобається графіка. Типу, серйозно. А тут ж можна колір. О, колір. Клас. А, щоки. Ой, ну тут, конечно. Ну тут, конечно, да. Може, ну я можу створювати персонажа годинами, типу. Прям, прям годинами можу створювати, типу. Ну, щічки нехай трішки теж у неї будуть. Це залишимо, типу, без змін. Ну, вона, типу, симпатична сама по собі. Ну, типу, не бачу сенсу прям так її сильно якось, типу, змінювати, тому що вона сама по собі гарненька. Ну, типу, вона ельфійка, у неї мають бути ельфійські такі риси. Я не дуже люблю, я насправді... Це що таке? Це, типу, кадик? <laughs> Так, small, large. Це що таке? Що, що small, large? Це, типу, довжина? А, типу, ширина. Окей, е, короткий, довгий. Ну, ми це залишимо без змін. Я просто хочу подивитися. Ну, в принципі, тут насправді, якщо гратися з кастомізацією, можна награтися багато чого. Очі. Очі там донизу, до верху. Вони в неї нормальні, маленькі, великі. Ну, вони в неї теж, в принципі, ну, можна трішечки більше зробити. Це що? Це що таке? А, це типу назад витягнуті чи вперед. Ну, хай будуть стандартні. Так, це разом, разом, не разом. Окей, я не хочу це змінювати. Можна змінити її колір очей. Ем, колір очей, а в неї буде райдушка. Чи райдушка теж змінюється? Райдушка змінюється. А можна зробити різнокольорові очі?
Ну, дивись, ну тут прям на любий смак. На будь-який смак очі є. Вау. Які очі мають бути в лісних ельфів? Зелені? Чи ми можемо виб... Ну, я люблю зелені очі, звісно. А чому от, а, у неї такі червоні-червоні білки? Так, ну можна їй зробити якісь нестандартні очі, типу просто по приколу. Чому ні? Шкода, що не можна зробити різнокольорові. О, дивися, тут іде, коротше, чорна райдушка. Угу. А білої райдушки, типу, нема. Типу, або червона райдушка, або чорна. Ем, ну, я не знаю. Я б їй захерачила би очі якісь, типу, фіолетові, рожеві, от щось таке. Цікаво, да? От такі, типу, нестандартні зрачки нехай будуть. Або можна якісь такі, типу, як, як котяче око. Ну, вона не каджитка, каджитка. Давай такі зробимо їй фіолетові. Чи такі яскраво рожеві. Ну, потому що могем. Колір я не хочу їй, їй робити, можна зробити їй весняночки. Весняночки. Це що таке? А, це типу ще під цей колір а, обличчя. Весняночки нехай будуть. А, це типу що? Обгорівше лице? А це що? Ой. Це, типу, можна таке зробити. Ладно. Пішли подивимося ще. Форма. А, форма лиця. Ну, у нас воно все стоїть по стандартну. Вона взагалі, типу, красива. Ну, я не знаю. Я не бачу сенсу її, типу, переробляти. Вона гарна. Ну, але ми, звісно, подивимося на всі опції, тому що я не уявляю собі, як це можна не подивитися. Це одна з моїх улюблених частин гри. Створення персонажа. Так, лоб. Ну, це треба, напевно, з зачіскою разом дивитися. Окей, а, пішли, пішли далі, бігом, бігом, бігом. Так, е, це ми вже вроді робили. А, це типу вперед-назад. Щелепа. Ну, вона гарна. Оце тільки псувати її. Тільки псувати її. Хоча можна трішечки зробити їй скули.
Така буде симпатично. Рот. Ого. Ну, знову ж таки, це наскільки пишні губи, наскільки вона щаслива, нещасна. Вверх-вниз. Це теж нормально. <laughs> Ну, прикольно. Блін, ну насправді, якщо тако е, погратися, то можна, напевно, створити все, що хочеш. Ну, вона просто, типу, гарна в мене по стандарту. Я не хочу її псувати. Так, губи нормальні. І це теж нормальне. Так, і це що? А це, типу, пухкенькі чи не пухкенькі? Зробимо трішки пухкенькі. Ніс. Вверх-вниз, короткий, довгий. А... Ну, типу, я ж кажу, тут можна, якщо прям гратися, прям вже з горбинкою чи, чи ні. Так, маленький, вузенький. Ну, о, можна їй отут прибрати цю її зморшку трішечки. Ну, в принципі, вона гарна. Типу, вона гарна. А, мейкап. Є ще мейкап. А, можна зробити колір губ. Ну, вона ж у нас ельфійка. А що за колір eyeshadows? Ага, можемо їй зробити тіні. А є що якісь прям навіть... Є тут якісь татушки, типу, це все нема? Ну, інтересно просто. Чи є в нас якась можливість робити татушки? М, ну так, да, тут на, на шкірі тільки що є skin tint. А, ну це типу колір шкіри. Ні, хай буде, звичайно. Добре, пішли, оберемо волосся. Волосся теж, в принципі, трішки є, хоча це в нас таке стандартне. Що ми може бути актуальним, типу, для ельфійки? Що так стерчить, <laughs> коротше. Це так, типу, має бути. Що це воно, типу. <laughs> Що треба зав'язувати в волосся, щоб воно так стирчало? Окей. Так, ну це якась дуже кучерява. Блін, а волосся, типу, нема, да, нормального? Ех! Хотілося б, звісно, волосся якесь гарне.
Ось. О, оце вже не стерчить. Яке стирчало? Хвостик же. А, ось о- оце стерчить. Оце типу вниз. Блін, ну то що, те саме перше, яке в неї було со старту, от воно і саме красиве. О, можна довжину волосся, клас. А, <laughs> е, ні, ладно, це не, ну, типу, це дивно. Окей. Типу, <laughs> типу, зачіски це його, а, а, а оці беруть і висовують їй просто голову. Клас. О, бачиш, бачиш? Типу, ну, це, це, звісно, додуматься робити механіку довжини волосся, щоб вона працювала отак. Це треба додуматись, да, це солідно, солідно. А можна колір? Да, можна. Так, ем, ну я типу хз. Що тобі обрати? Блін, тут немає жодної нормальної ельфійської зачіски. Типу, будеш з коротким волоссям льотати, подруга, бо тут ну реально нічого красивого нема. От якась така будеш, напевно. Я взагалі люблю, типу, гарні або. Оце, ну, типу, воно гарне, але, типу, це єдина. Ой. Єдина, типу, зачіска, яка прям, типу, красива. Ну, щось вони зам... ну, взагалі не заморочились. Мені таке не подобається. Ну, а якщо їх зробити довгими? Ну, е, можеш бути отака. А, окей. Ага, тут можна прям робити градієнт контраст, а який колір? Ем, ну, так, ну ми можемо тобі зробити абсолютно literally anything, да, я так розумію. Все, що завгодно. Типу, це коріння, воно може бути яке хочеш. Ну, типу, для того, щоб ми могли зробити прям, типу, капець контраст. Ну, не знаю. Блін, ну зачіска мені не подобається. Ну, точніше, мені не подобається, що нема вибору зачісок. Зараз ми будемо. Так, почекай. А, я б собі зробила довжину обличчя трішечки довшу. <laughs> Але тут нема такої опції, да?
Ну, вона якось так. Ну, окей, буде вона в мене з коротким волоссям, тому що, ну, а що робить? Е, Ну, колір брів, е, брови нехай будуть, типу, в неї все ж таки, типу, темні. Ось, е, тут можна градієнту вхерачити. Але, типу, нащо? Ну, я не знаю, або зробити її якоюсь, типу, такою. Я завжди люблю, типу, руде волосся робити, але тут навіть нема, типу, нормального рудого. Ну, отаке руде хіба що. Я не знаю, і може зробити їй очі все-таки не, не фіолетові, а якісь все-таки зелені. Ем, де очі, колір очей. Колір очей. Ну, хотілося б щось таке, звісно, незвичайне і абсолютно незвичайне вхерачить. Можливо, хай будуть ось такі, а нема такого зеленого. Є блакитне. Є ось такий зелений. Ось такий зелений. Ну, такий буде зелений з великими цими. Ой, ладно. Ну, вона симпатично вийшла. Красунечка, я вважаю. Як зробити, ем, <laughs> як зробити скріншот? Я не знаю. Зробився? Ой, щось непонятне зробилось. Ну, коротше, якщо що, я потім просто зроблю скріншот з фрагмента відео. Ну, вона гарна. Все, нічого не знаю. А, ладно, погнали. А, що там? Overview, да? А, можемо ще її назвати. А, назвемо ми її, як же ж ми її назвемо? Хто б міг подумати, що нашу ельфійку буде звати Анріель. А, да, всіх моїх ельфійок так звуть. А, ага, її сильні сторони. А, Nimble, що таке nimble? А, ну, коротше, швидка якась там, типу. А, спритна і швидка, стійка до хвороб, може командувати миленькими істотами і а, покращена особистість. Нічого собі. І що по времени? А по времени вже перша серія закінчилась. Вау. Ой. Ну, ладненько. А, <laughs> що тоді? Е, ладно, погнали.
Да. Я обираю расу. Ось, ось вона я. Nice. Е, тоді, а можу я зробити save? Quick save, да, тут можна навіть зробити quick save. Давай я зроблю, коротше, красивий save. Настоящий. А, ну воно мені засейвилось два рази. Ладно. Е, добре, давай ми на цьому зараз закінчимо. Я, може, продовжу просто грати. Ось, а, а ми закінчимо. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!